Російські терористи вбили рятувальників, поранили пресофіцерів, день журналіста над е, українськими журналістами, якими вони знущаються. При цьому кажуть, це було удар возмездия. А другі їхні представники пропагандистської і зет-воєнкорівської спільноти кажуть, нам мало, ядерку діставайте, це не удар помсти, ні-ні. А Дональд Трамп дивиться на це все і каже, ну це так, як ніби бійка між дітьми в парку. Всі ці та інші теми ми обговорюємо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Я Ірина Узлова, зі мною Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Так, доброго дня.
Але і це ще не все, тому що, крім того, що це прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, це прямий ефір на Ютубі пана Тараса. І тому ви можете перейти прямо за активним посиланням під цим відео, навіть не треба тиснути більше, одразу подивилися піврядочка і Загородній Т, посилання на Ютуб пана Тараса, Тарас Загородній легко знайти в пошуку, і Ютуб пана Тараса, там ще більше і наших інтерв'ю, і аналітики від нашого політехнолога. Що ж, пане Тарасе, російське оці Міністерство убійць, відбитих на всю башку, вийшли і кажуть, що все, що це такий, такий був удар помсти. Цитую, що пише Міноборони Росії. Сьогодні вночі у відповідь на терористичні атаки київського режиму нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности, а также ударными беспилотниками по конструкторским бюро, предприятиям выпуска и ремонта вооружений военной техники Украины, цехам сборки ударных беспилотников, центрам подготовки летнего состава, а также складам вооружений и военной техники В С У. Потім вони поставили галочку, а діть навчилися технологіям, і написали: цель удара достигнута, всі назначені об'єкти поражені. А я сьогодні спілкувалася з Світланою Водолагою, речницею Д С Н С в нашому ефірі, і з Ігорем Поліщуком, мером Луцька, які вони теж розбомбили і цілились по атлетах в готелі, наприклад. І там ні, ніхто з них не помітив ні одної, е, е, що там є, цех зборки ударних безпілотників, центри підготовки льотного состава, не помітили. Все жилі будинки, готелі, майданчики. Ну, пане Тарасе, що це, і це ж це не удар помсти, це просто вкладається в те, що Росія бомбить нас постійно. Чи що ви бачите за ось цим черговим а, актом масованого обстрілу чотириста плюс шахедів і сорок чотири ракети?
Давайте так, від Росії немає ніяких актів помсти, є плановані, заплановані о, а, терористичні атаки на мирне населення.
Ну, от, власне.
А, чи є, а, але так, давайте так, чи є у них намагання вибити нашу промисловість? Е, є. Чи отримують вони про це інформацію? Ну, на жаль, у нас відкрита інформація, і вирахувати, де знаходиться підприємство промисловості, це існує. На жаль, ця проблема існує. У нас, знаєте, занадто відкрите суспільство, і можна по реєстрах це вирахувати. Я вже мовчу, знаєте, достатньо посадити людину в податковій, для того, щоб просто по податкових накладних можна побачити, хто що де везе. І це в дійсності проблема, на жаль. Законопроект тут нещодавно от, просувалася в, в, в цьому в парламенті е, «Слуги народу», там якусь істерику влаштували ці антикорупціонери і, і інша шушера, яка почала говорити, що це закривають реєстр, щоб припинити розслідування. Ну, це просто мрак. Ви про що говорите? Тут безпека держави йдеться, повинна закрити першу чергу, стосується В П К. Це ж де і конструктори живуть, які люди цим займаються і так далі.
Ужас.
Тому що доступом до реєстрів НАБУ і все інше давно мають. А це маразм, коли не засекречене підприємство В П К у нас а, і не забезпечені в тому числі ті люди, які є. Є об'єкти в дійсності там в тих містах, які говорилося, це в дійсності вони намагаються шукати, чи прилітають по підприємствам, прилітають, на жаль, по підприємствам, по новозбудованим підприємствам, цехам прилітає. На жаль, це, це, це існує. Але оскільки у них недорозвинена техніка, так, то вона, звичайно, що потрапляє, є, є відверто ж, відверто удари, просто от як це в Кривому Розі було, просто по дитячому майданчику, це відверто була е, атака. Але що можна сказати? Можна сказати, чому не задоволені воєнкори. Тому що це ж таки, те, що е, Малюк нашалів, да, в цьому, в тилу ворога, так, воно спрацювало, тому що, дивіться, вони, ці бомбардувальники вже в Анадир перекинули. А знаєте, чому в Анадир перекинули на Камчатку? Тому що на Камчатці доріг немає, хто не знає. Там, ну, тільки є авіасполучення. І це в дійсності ускладнює їм бомбардування, в тому числі використання цих ескандерів, в тому числі, от позавчора буквально був удар, знищена установка. В ту же ніч в Брянському аеропорту, говорить, вже були удари, знищені якраз ракети, які спрямовувалися на Україну. Звичайно, що це не схоже на а, цей а, план помсти, як вони говорять. А, тому що не існує ніякого плану помсти, є конкретна терористична атака на Україну. І це ще раз показує, що ресурси Росії не безмежні, і Україна активно над цим працює. І це дуже добре в дійсності. Це показує, що е, чому там воєнкори, всі інші там незадоволені. Ну, тому що е, вони бачать, вони бачать, що не так все просто виходить, так? Е, не все так красиво виходить, і що немає реально ресурсу цього зробити. І це дуже добре, дуже добра звістка в дійсності, що е, працює все ж таки, можливості України зростають стратегічно, і це стає все відчутніше. Тим більше вчора я от цікаву статистику побачив, скаржаться вже на зменшення е, залізничних перевезень на території Росії. Ну, окрім того, що економіка просідає, виявляється, скаржаться на дрони, скаржаться на дрони. Хто б тільки міг подумати, а щось сталося, да? А, тобто б'ють по силових цих установках, по інших, по інших системах, які не дозволяють працювати, не дозволяють працювати залізниці. І тобто дивіться, що тепер у нас відбувається. Україна може контролювати основні, вже починає нарощувати удари по залізницях, по оцих логістиці, пов'язані з фурами. Вчора вночі теж вже авіа, аеропорти в Росії, теж чомусь там щось це сталося, так? І це показує, що Украї... що достатньо вмовити, точніше натиснути на наших партнерів, в першу чергу, що в Європі, щоб була блокада портів Балтійського моря, і блокада Новоросійська, плюс удари по підприємствах, як Тольятті, Азот та всіх інших. І тоді з Росією буде зовсім інша розмова. Росія буде розмова про виведення військ з території України взагалі. І це, і це дає те, що вони не, не можуть це реалізувати, тому що от рік тому чи навіть два роки тому, ви пам'ятаєте, по сто ракет прилітало в Україну, вони могли бомбардувати от з тими бомбардувальниками. А тепер, виявляється, не все так, не все так у них солодко. І це великий прогрес, великий прогрес нашого П П О, великий прогрес носіїв, які вже прилітають куди, туди, туди, куди потрібно. І це треба нарощувати, звичайно. Тим більше, знаєте, цікава стаття нещодавно вийшла в Wall Street Journal. До речі, газета Руперту Мердоку належить, це ну, консервативна якби тусовка. Там же є стаття, що Україна може виграти цю війну. Тому що Україна поміняла оцей порядок денний, і це в дійсності великий, великий плюс для нас. Те, що ця операція, вона перевернула все. Те, що там говорить Трамп, це теж не має ніякого стосунку до українців. Давайте так. Трамп в своїй розмові ткнув Путіна, він сказав, так атака ж була? Була. Те, що ти там хочеш щось стріляти, ну, але ж ми їм не, ми ж не засуджуємо. Ми ж не засуджуємо те, що вони роблять. Те, що ти там знову, там Пєсков знову вчора плакав, що ніхто не, <laughs> що ніхто не засуджує, не засуджує удари, не Британія та США, ну так і добре, значить, робіть далі все, що хочете. Тут а далі все залежить від нас, все залежить від нас, те, що от відбувається. Від як ми будемо мобілізовані, як будемо виробляти власну зброю, а, і багато чого теж робити. Тому що, ну, американці не, не стримують нас, на відміну, до речі, від попередньої адміністрації.
Ну да, ті вічно були стурбовані, занепокоєні, а Джейк Салліван так багато катався на ліфті, що постійно боявся ескалації. Ну, бородаті жарти, але тим не менше вони реально цим е, просто трошки діставали і зав'язували руки.
А ви зверніть увагу, да, і зверніть увагу, ці адміні... Орешник же прилетів за попередньої адміністрації. А що за цією адміністрацією якось вони, ну, якось міжконтинентальні ракети чогось не запускають, або немає, або е, розуміють, що е, може бути не така реакція, як вони сподіваються, так?
І погрози ядерної зброї ми теж до цієї адміністрації не чуємо, тому що, мабуть, підозрюють, що може бути не така реакція, як, точніше, відповідь на їхню реакцію не така, як вони хочуть, а точніше очікують. І тому ми повинні це чітко розуміти. І знову-таки, вся наша перемога, знову-таки, ще раз підкреслю, перемога України з виходом на кордони дев'яносто першого року виключно в руках України. Ми повинні це реалізувати. І а від американців, ну, американці означили свою участь. Не буду забороняти продавати нам зброю, так, а, будуть продавати за гроші, не будуть компостувати мозок стосовно того, що, виявляється, ен пе зе – це є частина <laughs> цивільної інфраструктури Росії. А, плювати вони будуть хотіти, скільки українців знищать у них стратегічної авіації і інших ядерних об'єктів. Ось, так що, а далі все від європейців в дійсності залежить. От куди треба спрямовувати свій ресурс.
Пане Тарасе, я от теж звернула увагу, що мешканці Брянщини, де якось було неспокійно і палахкотіло в районі їхнього аеропорту, прямо писали і писали, і помічали, що реальність прийшла. Тупо безпілотник, говорить, небо у мене тупо в безпілотниках. Так тупо того, що Путін почав тупо війну дванадцять років тому. Вони там, значить, дуже переживали, непокоїлися, а ще головне управління розвідки перехопило їхні телефонні зідзвони про те, що, по-перше, вони визнають, що їх, очевидно, прослуховують, а по-друге, про те, що їм не дають евакуюватися в більш безпечні регіони. То Путін на своє населення як власний щит використовує. І таким чином, і завдяки іншим прильотам і ударам і нашим спецопераціям, він же фактично ламає той суспільний договір, який роками тримав оцю скреп і, клі, і клей між його так званим суспільством і ним, що він не може вже їх захистити, що вони голі босі. Чи може це запустити якісь процеси?
Ну, давайте так. Беззаперечно, що це впливає, тому що ж росіяни сподівалися ж на безкарність.
От. Угу.
О, безкарність, що їм нічого за це не буде. А росіяни ж це ж така тварина, що коли починаєш бити по неї палицею, воно ж починає скиглити, що воно тут не до чого, і починає шукати новий чобіт. От ми повинні розуміти такий там менталітет. І тому чим більше буде війна переходити на їхню територію, чим більше буде от таких от ударів, це звичайно, що буде хитати режим, принаймні вони задавати будуть запитання.
Та-та-та.
І стосовно того, що відбувається. Тому що ж Путін обіцяв як? Обіцяв, я забираю у вас частину прав, даю там пайку, да, і а, забезпечую безпеку. Тепер немає не пайка, да, тому що він скорочується, не безпеки, да, не свобод, те, що він там, те, що він там обіцяв. І це дуже добра тенденція, дуже добра тенденція. Чим більше туди буде прилітати, чим більше вони будуть відчувати це, ну, буде хитати Росію, як би це не говорили. Звичайно, що воно, знаєте, не вистрелить, але за наявності, за наявності такої рушійної сили, як, наприклад, такого Пригожина два, це може мати, може мати е, великий відгук. Пам'ятаєте, до речі, коли Пригожин тоді в Ростов е, заходив, так? Як там ці, всі ці бігали, ці гобліни, да, раділи.
З букетами, водичкою і пиріжками. Так.
От, от прямо, ну, прямо Донбас дві тисячі чотирнадцятого року. Реально, люди думають, що це, знаєте, якісь це, це прийшли якісь там визволителі, так? От один в один. Тільки це ж це ще гірше в дійсності для росіян. Ну, це добре, ми повинні вболівати за всі, за всі команди в цьому випадку. Так що те, що вони відчувають, це дуже добре. Вони будуть більше запитувати. А це, ну, Кремль слідкує все ж таки за цим, за цими тенденціями, як би ми не думали про них, тому що вони все ж таки активно цим займаються. Вони, вони соціології кожного проводять кожного, кожного тижня.
Пане Тарасе, да, ви праві, питання вони ставлять, бо в цьому перехопленні ГУРа ці щоточки один з одною спілкуються і кажуть, а чого, а чого, нам що, тупо гинуть? Ну так, прямо отакі, може питання ще тупі, але вони реально вже...
<laughs> І тут, і тут. Так, це малюк, так, гинуть. <laughs> Чи там Гуревець. Да-да-да, давай.
Вот и ответка, да.
Я перериваю все.
Вот и ответка прилетіла.
Ні, служба, служба підтримки. Ваш дзвінок почуто, ваш дзвінок почуто, і ваш...
І важливий для нас.
Да, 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 да. Так що так, от, да. Ні, не, так це працює, це працює в дійсності. Паніку можна створювати, ну, як, наприклад, з тими фурами, так? А прилетіло, а потім, уявіть, уявіть собі, потім дзвінки йдуть паралельно, а що фура вон там у тебе на дворі стоїть, а давай його штурмувати. Тобто, оцей спосіб, це спосіб створення оцих заворушень, який ну, буде дестабілізувати Росію. Це в дійсності величезний інструментарій, який все більше і більше здобуває Україну.
Пане Тарасе, ну і сьогодні підтвердив Генштаб, що та-та, це звані ми, у них пропущені по Енгельсу і по Дягілєва. Поприлітало, ми підтвердили, кажемо, що діємо ми на випередження. І вже знаєте, що, на що я звернула увагу? Що Кіт Келлог, який ми з вами обговорювали ще три дні тому, казав Фоксам, Fox News в ефірі, що це ризики ескалації. Я отам жартувала, що чи він зустрічався з Єрмаком, чи може з Джейком Салліваном. Тепер вийшов і пише в своїй соцмережі, що з мого військового досвіду та історії сміливе лідерство та зухвалі дії можуть змінити характер поля бою, як його бачить Рустем Умєров, значить, Служба безпеки України. Ця подія може бути стимулом до миру. Вони про спецоперацію «Павутина».
Ви бачите? Ну, там, там він каже, що мають всі бути віддані місії Трампа, зупинити вбивства, покласти край війни, але тепер і Штати визнають, що це і є примус до миру, якраз таки бомбити ще на пускових рубежах, бо вони ж уже були, принаймні першого червня, оснащені ракетами, і в ніч на сьогодні теж оці бомбардувальники. Ну ніхто...
Готувалася до атаки, да, і це зірвана атака була.
Да.
Зірвана атака, е, ну те, що знову таки, ніхто ж, ніхто ж слова не говорить, що можна... Це відповідь Пєскову на те, що як сильно будуть американці засуджувати Україну. Ну, умовно кажучи, що сказав Келлог і сказав Трамп, та нам пофігу, да, як вас там мочать, да. <laughs> От і все.
По суті, да, да.
І це, це, це дуже добра реакція. Навіть якщо б сказали, знаєте, що сказали, що щось нам не подобається, я вас запевняю, оце глибинна держава, той ж саме Пентагон і все інше, сказали, ну, правильно робите, так і треба робити. Тому що силу, силу тільки поважають. Тому що е, коли вони, ну, жахну, правда, жахнулися, знову-таки жахнулися, тому що вони собі уявили, що у них на території може таке саме відбуватися. Але, ну, поважають, поважають і це. Тут питання в тому, що на певному етапі, коли, знаєте, у нас сидять, обговорюють всі ці питання, там лінія розмежування, там що там хочуть росіяни, що зараз. Ви повинні розуміти, що це процес динамічний. І чим більше ми будемо нарощувати удари, а, обрушувати економіку Росії, а, тим швидше будуть мінятися умови. Так? Потім, е, потім вийдуть, потім вийде там Зеленський чи хто скаже, а, сфігалі, сфігалі лінія розмежування, кордони дев'яносто першого року поки що. Да. А потім що може бути? Будете вийожуватись, там ще буферна зона буде на вашій території. Тобто тому ми повинні розуміти, що перемовний процес – це завжди динаміка, так? І треба постійно створювати оці м, важелі тиску на супротивника для того, щоб він а, змушений був діяти а, в наших інтересах, і в тому числі на наших партнерів. А, скажемо, ну, добра пропозиція, гарна ідея, але бачите, вони ж самі тікають, ми ж нічого не говоримо їм, да? Ну, ну і що, що у них горять там на, на нафтобази? У них же, дивіться, сама обвалюється економіка. Чого ми повинні там? Це, це не ми, це вони. От і все.
А, пане Тарасе, будемо бити, будемо бити, що ж ми, є чим, немає кому забороняти, а по Росії прилітає. Ну це ж, а чого чекати тепер? Що знову по ем, Дягілєва і по Енгельсу? Це знову будуть плачі Ярославни звертатися до Вашингтона і Лондона захистити. Знову буде готуватися черговий масований обстріл, чи що, в них вже ж нема чим крити. Як буде діяти Путін, кого він буде цей раз збирати?
Ні, такі вже вже сказали. Ну, нехай, давайте так, та нам пофігу, кого вони там збирати. Да? Нас цікавить Путін, е, е, Путін не те, що він там хоче, нас цікавить Путін десь в розібраному стані, краще в тому ж самому чемоданчику, де зберігаються всі його виходи, коли він бачить, коли він бачить, як прилітає по його стратегічній конфігурації. Нас повинні цікавити конкретика. Чим більше будуть бити по території Росії, це, це працює. А паралізувати їхню економіку, паралізувати залізницю, паралізувати багато речей. От що повинно нас цікавити, так, в першу чергу. Куди воно там буде скаржитись? Ну, пиши, знаєте, пишіть «Спортлото» називається, або в Лігу сексуальних реформ. Можна туди написати. Нас повинна цікавити конкретика, як вони будуть приходити і говорити, обговорювати з нами графік виведення військ з території України. От до чого ми повинні прагнути. Коли почнеться обвал економіки, а Україна повинна це створювати, там питання не буде стояти, там буде стояти утримання, як вони говорять, новоприобретенних територій. Да? Буде стояти питання, щоб як втримати взагалі залишки Росії через обвал, який повинна організувати Україна. А інструментарій, я сказав, який, який може бути, там Мерц щось знову, там, от я дивився, от знаєте, ми говоримо про Трампа, я, я дивлюся на Мерца, там приїхав, там знову що почав говорити, от США, щось там повинні зробити і так далі. А до чого тут США? Хто там купує російський газ, так? Трамп чи що купує, чи США? А хто повинен перекрити Балтійське море? Що це США повинна робити? Так перекривайте це Балтійське море. Ось, знаходьте там будь-які можливості щодо цього. Або, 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 знаєте, можна ж по-іншому. Можна ж на територію Росії влаштувати оцю, е, цю е, дзвінки в Еф Ес Бе, та, то що фури їздять. Або дзвінки можна організувати в Німеччину, або в Данію, що на тому суховантажі <laughs> точно знаходяться дрони, які, які е, будуть, можуть бомбардувати територію Данії. Ось, причому з одного того самого номера, який за дивним збігом обставин може мати ай пі-адрес дуже схожий на той, який нам потрібен. Якщо не так хочете, щоб вас <laughs> перекривати, так вас змусять по-іншому перекривати. От, так що так.
Пане Тарасе, ну в Кремлі вже теж там коментують, реагують на оці заяви Трампа, який під час зустрічі з Мерцем порівняв війну в Україні Росії проти України з бійкою дітей в парку чи там пісочниці, значить, та, ну там як завжди кажуть, ну зусилля треба мирні Трампа цінувати і все інше. А, але те, те, те все, що ми почули вчора від Трампа, чи це, як завжди ми з вами говоримо, на це не треба реагувати і треба чекати надії?
Давайте ще раз, давайте ще раз з'ясуємо. Хто обирав Трампа?
Американський народ.
Американський народ, да? Він спілкується виключно з американським народом. Якщо американському народу зрозуміла така аналогія там е- стосовно хокею, ну, значить, такі, такі він відповідати перед ними буде. Там, звичайно, були лякалки такі, такі вже, знаєте, знову взяти на понт. Що там, якщо там не, припи, не припиниться, або будемо запроваджувати санкції проти обох сторін. Ну, слухайте, ну, кого ви лякаєте? Ну, спробуйте запровадити санкції проти України. Ви знову посварите з Європою. І тим більше, ну, теоретично навіть собі уявити, ну, запровадите ви санкції, а Європа не запровадить. І ви знову обділаєтесь, як, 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 як і раніше це було. От що ми повинні розуміти. Тому, і знову таки, ніхто, він же не сказав, що погано, що б'ють по Росії. Ну, ну що так, так добре, ще раз говорю. Від Трампа жодного кривого слова стосовно того, що не можна бити по Росії, взагалі не було. Навіть, навіть натяків не було, навіть там, хто там <laughs> не говорив, навіть його там, не знаю, зять, навіть тот Віткофф, якому вже не знаю, там, скільки він там вже заробив на посередництві з росіянами. Все. До речі, давно щось не чутно було, да? Е, як і Ілона Маска щодо України. Е, тому ми повинні розуміти е, конкретику. Не, не, не забороняють, ну так продають зброю, продають, шукати гроші, купувати, довбати по території Росії. А далі все від нас залежить, все, все виключно від нас. Я впевнений, якщо Україна зараз перекриє Новоросійськ, скаже, що там блокада і ніхто не буде, і потопить хоча б один танкер, слова ніхто не скаже. Ну їм пофігу просто. Вони тому, що вони ходять, ви самі випливаєте, знаєте, знаєте, як цих цуценят часто вчать плавати, кидають просто в воду. Виплив – молодець, не виплив – ну це твоя доля. Якщо ви пливете, значить вам будуть допомагати. От і все, це така логіка, особливо це у республіканців, це ж протестантська етика, на якій побудована Америка, які зробили Америку великою країною. І тому ми не, не, знову-таки не прослуховуванням те, що там Трамп наговорив, так? Знову-таки говорю, де експорт в Є, в ЄС? От у нас закривається, от закрився експорт, пільговий період експорту наших агропродукцій в ЄС. Знову стогони, крики і так далі. Так відкривайте експорт, експортуйте зброю туди. Я впевнений, що там квот ніяких не буде. От. В Індію, в Пакистан, куди тільки завгодно, щоб забирати гроші для того, щоб заробляти на цьому, забезпечувати наш В П К в оборотним капіталом, авансами, платежами, щоб було частіше чим бити по території Росії. От чим треба займатися. От.
Пане Тарасе, ще кілька хвилин буквально. Нас вже дивиться більше трьох з половиною тисяч людей. Друзі, дякуємо за ваші питання, за ваші лайки, коментарі. Залишайте їх під цим відео, а також на YouTube пана Тараса підписуйтеся, будь ласка. Нас там ще не так багато, але це перший день фактично нашої роботи. Буде в десятки тисяч разів більше, ми впевнені. І дякуємо кожному, хто зараз підпишеться, перейде, передасть друзям. Вам же ж не складно, нам приємно. А з нас ще більше цікавих проєктів, ми ще будемо думати, як нашу співпрацю урізноманітнювати. Пане Тарасе, а що то милые бранятся, тільки тешаться? Маски, Трамп, Трамп і Маск. У мене вчора попкорну не було, то вже пізно було за ним іти, звісно. Але я так підозрюю, що він знадобиться скоро. І як це може повпливати на нашу війну чи ніяк?
Ну, я вважаю, що чим більше буде нестабільності проблем у адміністрації Трампа, тим більше це користі для нас буде, тому що їм же треба успіхи буде показувати. А Україна, звичайно, там повинна завжди підносити оцей, оцей папірчик, говорити: успіхи, успіхи, ми готові забезпечувати вам успіхи. От, от тут документик підпиши <laughs> стосовно санкцій, да. І ми скажемо, що ви такі класні пацани, да, що краще не було. Е, треба скажемо, що Трамп взагалі велика людина, от і всі інші європейці це підтвердять і так далі. Е, тому що, ну, потрібно демонструвати успіхи, тому що у них все ж таки будуть, е, будуть е, е, вибори вже скоро починатися, а у них за рік починається виборча кампанія. А, чи чим це закінчиться в цьому випадку? Ну, я думаю, що ну, все ж таки перемогою Трампа, тому що будь-яка держава, навіть така слабка, як Україна, припустимо, державний апарат, завжди сильніше будь-якого олігарха. А тим більше, що, ну, Ілон Маск, коли там почав потякати про Епштейна, це ще раз говорить, що людина, ну, гарний бізнесмен, беззаперечно, гарний конструктор, бачить перспективу, але не в біса не розуміється в політиці. Коли він починає, хто не знає, там справа була, що був такий Епштейн, який там обвинувачувався в розбещенні неповнолітніх, що там багато політиків присутні були на його вечірках. Коли а, Маск починає згадувати такі речі, він трохи не розуміє реалій, тому що дуже багато поважних людей, в тому числі з, з американського естеблішменту, не хотіли б, щоб згадували і причетність до цієї історії. І тому він, ну, наривається на досить великі речі. Тим більше він знову забуває, що він все ж таки є приватним підрядником все ж таки Пентагону. А, можуть забрати у нього і субсидії. В принципі, Трамп хоче забрати у нього субсидії на підтримку електромобілів, які є. Те, що там Маск обіцяє створити нову партію, буде там розкол. Ну, це туфта. Там були такі орли, які намагалися створити, розколоти партії, там, але, знаєте, тут Тут позиція республіканців і демократів є непохитна. Чужі тут не ходять. Да? Вони швидко там прибивають будь-які партії, які там хочуть з'явитися незалежно від них. І тому я думаю, що притиснуть, поговорять по душах, і Елон Маск, ну, забуде про те, що говорив. А якщо і далі буде багато базікати стосовно різних справ, які теоретично він міг дізнатися під час присутності в цьому, в цьому в, у владі, ну це не дуже добре для нього закінчиться, не дуже добре.
Пане Тарасе, дякую вам дуже. Сьогодні завжди ми ще побачимося о шостій. Тож, друзі, приходьте, будь ласка, теж до нас. Ми вас чекаємо. Сподіваємося, що ви на нас теж. До побачення, пане Тарасе, до скорої зустрічі.
До побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели цей час із нами. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, а також на YouTube пана Тараса. Не забудьте, будь ласка, лайк, дзвіночок, підписка. Друзями поділіться, що тепер є і така опція. Ми вам обіцяємо якомога більше цікавого контенту.